Ну, ось саме про психологічну підготовку дітей до школи будемо говорити далі. Катерина Габріель, дитяча психологиня, зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Катерино, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаю вас, добрий ранок.
Пані Катерино, розкажіть нам, будь ласка, напевно, для початку про першокласників поговоримо. Як підготувати першокласника до школи і ось до цього нового середовища, у яке він потрапить?
Угу. А, ну, мабуть, знаєте, знову ж таки, ми дивимося в розрізі війни, і а, певні речі, вони лишаються сталими. І, а, м, наприклад, ми там так само готуємо дитину психологічно до школи. Ми з нею говоримо, по можливості ми приходимо в дитячу, в не дитячий садок, а в школу приходимо і а, знайомимося з вчителькою, якщо це необхідно. Ми приходимо а, на базар, так як це робила, наприклад, да, мама в сюжеті, і а, скуповуємось. Тобто ми максимально долучаємо дитину до, а, до процесу навчання. Але, ну, сам, власне, сам процес навчання, він почнеться а, там, да, згодом, і а, дитина буде адаптовуватись до нього. Ну і, звісно, чим краще дитина вмотивована до школи, чим а, до, е, краще вона розуміє, що заради чого вона йде в школу, е, що вона буде вчитися там і вона буде здобувати нові знання. А це такий складний період для дитини, тому що діти там шостого, сьомого, шести-семи років, сьомого року життя, інколи восьмого року життя, а, у них міняється діяльність. Якщо вони раніше гралися, то зараз вони будуть вчитись, і це, ну, це, власне, досить таки складно і не просто для дитячої психіки. І батькам треба врахувати, ну, дати час і не очікувати від дітей дуже великого, а, ну, знаєте, там, успішності чи ще чогось. Та? Ну, і, власне, знову ж таки, ми враховуємо а, війну, ми враховуємо той стрес, який, в якому діти зростають, і, е, ну, і, власне, напевно, від кожного регіону, да, прифронтові зони, а, там буде, ну, важче для діток, а, там в більш безпечних регіонах це трохи буде легше, буде більш схоже на навчання, звичайне, як і в, до війни. А, тому десь, тому десь так. Тому не, немає, знаєте, універсального рецепту, як дитина готова до школи, чи вона готова до школи, а, тому що вона а, все ж таки готується протягом, там, да, в, в підготовчій групі, наприклад, садочка, там вона готується до...
Пані Катерино, а якщо уявимо ситуацію, от, ну не всі, можливо, хочуть до школи, так, і дитина протестує, каже, що не піду я в перший клас у школу, як їй пояснити, що потрібно це зробити, аби не нашкодити психологічно і на початку навчаль...
Угу.
навчання взагалі не задати якусь травму в плані навчання у школі?
Так, це, звісно, так буває, коли дитина каже «не хочу». І тут треба зрозуміти, чому саме не хочу. Тому що а, це може бути страх, це може бути е, тривога щодо нового середовища. І треба з дитиною добре поговорити про те, що з'ясувати, що сховається за її «не хочу».
А, чи, е, і, ну, і розвіяти ці страхи, да, трошки з ними попрацювати з, зі сторони батьків і, е, ну, і, власне, там, зі сторони вчителів. І якщо там батьки можуть на це якось повпливати, наприклад, піти там більше поговорити там про саму школу, показати, де, може, дитина боїться самого е, середовища нового, та, і це теж може, може впливати. Можливо, дитина, ну, от як в мене дітки бувають, часом кажуть, я буду гірший, аніж інші. І це теж про якусь таку вимогу вже дитини до самого себе, щоб гірше не вчитися. Ну і тут от, от, от ці, власне, моменти треба з дитиною прояснити, тому що я не хочу йти до школи в, там, в умовних шість-сім років, а це не про те, що я не хочу йти до школи, тому що коли підліток каже, я не хочу йти до школи, ну там більш зрозуміліше, а чому він не хоче йти до школи. А коли дитинка в перший клас іде, то там трошки більше не про школу, а там про якісь її уявлення про цю школу і саме про, а, про її страхи, про її тривоги.
Пані Катерино, ви зазначили на початку нашої розмови, що ми говоримо, звичайно, все в контексті війни і що зовсім по-іншому буде відбуватися школа зараз у сучасних дітей. А загалом, які головні виклики для вчителів в цьому процесі?
Добре питання. Власне, вчителі мусять бути готовими до різних запитань дитячих, і у нас справді зараз існує чимало платформ і чимало чудових дитячих психологів, які працюють з вчителями і навчають їх, як відповідати на складні запитання дитячі, як реагувати в певні, в певні моменти. І там, ну, насправді там є цілий алгоритм, і краще було б, та, там, звернутися до цих ресурсів і е, трошки їх по, подосліджувати. А загалом, ну, знову ж таки, буде е, варіант там, де може бути варіант, там, де дитина просто там, да, вона лякається, або вона тривожиться, вона плаче, вона шукає маму, і це теж може бути. Але це відбувається, ну, скажімо так, да, вчителі першокласників, вони знають, якщо це їх не перший набір, вони знають, як на це реагувати і як дитинці допомогти. І це нормальний, скажімо так, це нормальний процес адаптації, тому що, ну, діти абсолютно різні, і в них не було досвіду до того, там, як вчитися в школі. А тому вчителям до різних емоційних, швидше за все, реакцій треба готуватися, так, і деяким дітям буде там більш складніше, є певні особливості, можливо, фізіологічні, а не всі діти йдуть там, наприклад, розумово або інтелектуально розвинуті, і вони можуть там в одній групі, наприклад, займатися, є вони сильніші, є посередній рівень, є низький рівень, і кожній дитині треба, хочеться сказати, індивідуальний підхід. А, знову ж таки, да, наскільки вчителі можуть то давати той індивідуальний підхід, наскільки вони можуть підтримати ту дитину, враховуючи решту дітей.
Як мотивувати правильно дітей до навчання, аби не відбити цю охоту вчитися і ходити до школи?
А, ну, дивіться, значить, якщо дитина не вмотивована і вона йде немотивована до школи, то а, батьки і вчителі це побачать протягом першого класу, навіть протягом першого семестру. А, і тут треба, знову ж таки, знизити планку очікувань а, і зацікавити дитину якимось, а, ну, не перенавантажувати її, ось так. А, як її зацікавити? Ну, це розмова про школу, це гра. Якщо дитина, ну, все ж таки, вона ще грається і вона ще не, ну, цю навчальну діяльність вона в великому об'ємі не розпочалась, можна гратися з дитиною, гратися в школу, щоб дитина навчала там, не знаю, свої іграшки. А, мотив, мотивація і воля – це дві такі подруги, які йдуть а, рука попід руку. І а, мало однієї мотивації, нам необхідні ще вольові процеси, тому що для дитини, там, не знаю, сьомого року життя сісти, витримати, там, я не знаю, сорок хвилин чи сорок п'ять хвилин а, уроку, в деяких класах це тридцять п'ять хвилин, а, ну, це реально буває часто складно. І, наприклад, якщо є домашнє завдання, це теж для дитини може викликати певні труднощі. Не очікуйте вже, вже і зразу. Ну, тобто не, немає такого, знаєте, різкого переходу, там дитина, наприклад, гралась, гралась, тут вона пішла в школу, і все, і вона вчиться, вона бере рюкзак, вона там заповнює, там, я не знаю, сидить, робить якісь там мінімальні домашні завдання. Ні, це справді може викликати труднощі. Тому ми не вимагаємо від дитини дуже багато, ми зацікавлюємо, ми розбиваємо завдання на якісь маленькі, а показуємо дитині, як вона, ну, раніше, знаєте, як я кажу деяким своїм маленьким діткам про те, що коли ти був маленький, ти не міг ходити, а, да, і ти навчився ходити. Ну, тобто дитині треба показати такі, знаєте, відчутні її результати, що вона не просто так. Тому що коли ми щось, от згадайте себе, коли ми щось робимо, і нам здається, боже, стільки кінця краю того не видно. А для дитини це ще важче. І важливо показати, ох, а скільки я вже всього зробив. І це дитині, і дорослим це варто показувати, а дитині то, ну, тим більше, да, показувати, дивись, ти вже і це, і це вмієш. Ти вже школяр, ти вже, тому що тут соціальний мотив теж відіграє а, велику роль, да, що я в садочку був маленький, а в школі я вже дорослий. І це якісь такі от моменти, в яких дитина все ж таки продовжує розвиватися і зростати. Е, тому тут, мабуть, знову ж типу, е, дуже важливе правило не, не очікувати для батьків, вчителів, а підтримувати, супроводжувати. Тому що як тільки ми починаємо ламати дитину, ну то, ну, як наслідок ми справді маємо невмотивовану дитину, яка не хоче йти до школи і якій складно, важко, і вона намагається якось ту школу уникнути.
Пані Катерино, дуже дякую вам за такі поради. Це була Катерина Габріель, дитяча психологиня.